Жилета більше немає.
Та яка різниця?
Так, відправляється ще один рейс. А це народ провожає. Да. Да. Щасливого плавання, молодята. Да. Курс на той берег.
Вітер трохи не сприяє.
Так. Так, будьте чемні і дотримуйтеся правил безпеки. Так, проти хвилі.
Радий вас вітати на озері Болото, котре називається. Тут не так-то багато болота. Чекайте, бо вже гель для душу прямо в очах. І оскільки у нас є нестача з водою в колодязі, то це треба робити так. Просто намилюєтеся гелем для душу, котрий ми придбали в необмеженій кількості. Отак ви це робите. Швиденько. Це даєте туди, це сюди. Отак. Перед цим можна навіть ще постригтися. Цьому вам посприяє Марина. І тоді, коли вже навіть на очі не бачите, тому що гель зайшов вам в очі, ви просто робите. Це все так просто. Слідкуйте за моїм прикладом.